Сталий справжній мир. Це такий мир, який у нашій традиції базується на міжнародному договорі. Мирному договорі. Поки що нічого не свідчить про те, що ведеться робота над мирним договором чи якимось тривалим врегулюванням. Почнімо з Аляски. Аляска була фактично передусім політичним видовищем. Бо, як на мене, президент Трамп подарував світові велике політичне шоу в кількох серіях. Можливо, будуть і наступні серії, але з точки зору президента Трампа Аляска не принесла результату. Думаю, він велику увагу приділяв особистій зустріч. Це людина, яка багато у житті торгувала, має великий досвід укладання угод, і його особистий досвід. А я завжди звертаю увагу, який у людини особистий досвід такий, що треба зустрітися і поговорити у цьому випадку. Результату не було, бо Путін отримав лише потрібні йому для пропаганди фотографії, скористався з тих люб'язностей Дональда Трампа, які спричинили шквал критики на адресу самого Трампа, але результатів жодних не було.